Топ п'ять продуктів, які купують такі пепешні душніли, як я, а звичайні люди не купують. І так, перше, це лайтовеньке у нас семена чіа. Дуже корисна штука. Оці зернятка мають свойства набухати в дванадцять разів. Отак от набухуються в холодильнику. Кидаєте їх в кефірчик, в йогурт, воно розбухає, перемішуєте і туди ягідки, бананчик, какао, і буде офігезний десерт чіа пудинг. Дубль два по хардкору. Це у нас ізомальт. Його фішка в тому, що роблять з нього натуральну в два рази менш калорійну карамель. Корисні льодяники, різні цукерочки, не визиває карієс і калорійність тут в два рази менше, ніж в цукрі. Третій продукт – це коли дуже хочеться нутеллу, а там стільки жиру і цукру, а це арахісова паста солодка з какао. Ну реально, шоколадно-горіхово. Це дуже смачно. Це я розумію, а не всяке таке. Чотири. Це у нас натуральний цукрозамінник, проте в жидкій формі. Можна його просто накапати, така рідина. Коли кашу варите, соус якийсь робите солоденький, типу крему, дуже зручно, або в різні йогурти, муси, що завгодно. Прикольна штучка, тут як піпеточка капається, тут ноль калорій. Купу десертів роблю з цією штукою. П'ятий – це протеїн, проте не звичайний, а зі смаком полуниці, і він не хімозний на смак. І солоденький. Тут також натуральний підсолоджувач. Ще буду робити протеїнові батончики, але смачнющі. І він трішки спінюється, коли там бультихаєте його з молочком, з йогуртом. Обалденний такий протеїновий мус, коктейль виходить. А де я все це купую, залишаю магазин, просто загугліть «Солосвіт» або сторінку в інстаграмі залишаю. Підписуйтесь і гугліть магазин.